Ми сьогодні у справах їздили з чоловіком в одне місце, а по приїзду додому подивіться, що я знайшла за книжечку. Вона ось, гляньте, у пилюці. Така прям, не помню якого року, але щось подібне я вже бачила, коли моя матуся виписувала всякі різні журнали. Буду робити на цю книженцію, звісно, огляд. Це 1985 рік. Поліграф книга Одеса. Оце раритетіще, оце раритетіще. Зветься «Садовод. Строение и размножение плодово-ягодных растений». Так що можна подивитися разом і дізнатись чуть ближче таку професію. Дочекайтесь!